Варять на дровах та отримують мінерал, як у чотирнадцятому столітті. Це все про найдавніший український завод солі в Дрогобичі. Їдемо туди, щоб дізнатися більше. На заході Львівської області дорогою до туристичних Східниці та Трускавця простягнувся Дрогобич, колишній найбільший нафтовий центр у Європі. Звідси родом Юрій Дрогобич, Іван Франко та Бруно Шульц. А ми сьогодні тут через іншу родзинку міста – найстаріше підприємство в Україні та одне із найстаріших у всій Європі – Дрогобицький солевиварювальний завод. Йдемо далі та дізнаємося про історію солеварні. Переоцінити важливість солі важко. В народі її називають білим золотом. У певні періоди історії Україна була відомою завдяки видобутку солі. З початком Великої війни одне із найбільших подібних виробництв на планеті «Артемсіль» опинилося в окупації. На Львівщині ж досі працює один із найдавніших заводів із виварювання солі. Вважається, що сіль тут почали добувати у тисяча двісті п'ятдесятому році, а документована згадка солі з Дрогобича датується чотирнадцятим століттям. Унікальність полягає у методі видобутку. Сіль тут виварюють із природних розсолів, вручну відбирають, сушать, фасують. Про історію солеварні нам розповіла одна із працівниць – технологиня Оксана Бунда. Ваша солеварня, вона є одна із найдавніших взагалі у Європі, і одне, ну, і це є найдавніше підприємство в Україні. Е, можете розказати, які ми взагалі тут з історичних таких речей можемо побачити саме от, е, в цій солеварні, і взагалі найцікавіші якісь факти з історії?
Ну, так, це дійсно найстаріший завод в Україні. І дуже приємно, що до сих пір він працює. Тому що це зараз єдиний завод, який виготовляє кухонну сіль для України. Mm-hmm. І дуже цікаво, що шахта працює з тисяча чотириста сімдесят третього року, то всі дивуються, як це воно змогло зберегтися. Ну, це завдяки солі. Засолює цю деревину, і деревина не псується. Ну, звичайно, на відміну від металу. Метал не витримує.
Агресивне середовище роз'їдає залізо, тож деякі деталі замінили на пластикові або нержавіючі. За допомогою вежі на глибину сорока чотирьох метрів опустили труби, до яких під'єднаний насос. Саме сюди приводять вервички туристів подивитися на механізм.
Привезений з Баку в шістдесят шостому році, встановлений. Ну, звичайно, його декілька разів ремонтували, тому що корозія дуже, дуже швидко це все руйнує.
Мгм.
Коли він працював, то завжди його і підфарбовували, і чистили. І він би досить працював, якби ця труба, що де опущені були штанги, ви бачите, така грубостінна, якби не дала тріщину.
Мгм. Ага.
А от вона дала тріщину, і ця вежа, ма-, ми просто боялися її демонтувати, щоб ця вежа витримала.
Мгм.
Ми маємо в першу чергу цю відремонтувати вежу, а тоді вже можемо демонтувати цю трубу.
Раніше ропу із шахти відрами витягали дужі чоловіки. Зараз це робить потужний насос.
Працює тільки до десяти хвилин, але кожної години.
Угу.
Кожної години автоматично включився, потім виключився і за годину знов включився. І так ми ви-, е, цей розсіл транспортуємо по тих трубах розсолозбірників, де цей розсіл відстоюється, ми до них підемо.
Як і обіцяє пані Оксана, йдемо до солезбірників, де відстоюється розсіл.
Як включається насос, так? Він качає розсіл і він затягує трошки мулу. Це є глина, гіпс, такі нерозчинні маленькі частинки. І розсіл поступає в одну камеру і в другу камеру. Але щоб позбутися цього мулу, ми якраз тому і закачуємо цей сю-, сюди розсіл.
Далі сіль виварюється у ваннах за спеціальною технологією, що збільшує її вартість. До початку війни це робили на газові, однак після російського газового терору ціна виросла настільки, що продовжувати роботу було важко. Тож завод повернувся до виварювання на дровах. Нині будівлі підприємства у жахливому стані, але так було не завжди.
Але все було механізовано. Був такий ланцюг Галя, скрипковий механізм, це пульт управління, це все на, тільки на кнопочки на, натискалося і все згрібалося. Зараз в нас є оця лопата. Бачите, яка вона? Вона тяжка.
Ого!
Я її піднімати не буду, вона тяжка. І за допомогою ці-, якраз цієї лопати ми вигрібаємо сіль от на цей поріг. Е, лишнє розсікаємо. І вже вона трошечки так буде тут, підсушиться, і тоді ми її даємо в мішки. Ну, вона ще мокра, її треба ще висушити. Тому потім ми ті мішки забираємо на центрифугу. Це у нас трактор є, а колись були, е, був ко-, були коні. У нас ще недавно кінь возив ці, ці мішки. А зараз трактор. І відвозить на центрифугу. На центрифузі вона обезводнюється, потім йде на сушильний барабан. На сушильному барабані оце так, значить, су-, сіль крутиться, як м'ясорубці, знаєте, такі.
Угу.
І продувається гарячим повітрям. І тоді вона вже розсипчата, і вона тоді не злипається, і тоді вже її вологість десь доходить до нуль сорок, е, сорок п'ять процентів, і тоді можна її вже фасувати.
Дрогобицьку сіль обов'язково перевіряють на якість.
І ми здаємо на протокол випробування на фізико-хімічні елементи, і крім того, ми ще на йод, контролюємо йод, тому що ми деяку сіль видобуваємо і, вірніше, виварюємо, сушимо і потім додаємо йодат калію. Це з розрахунку шістдесят сім грам на одну тонну солі. Ми його розчиняємо в температурі, в воді, в температурі десь так шістдесят градусів, тому що, е, йодат калію погано розчиняється в холодній воді.
Угу.
І вже при кінці, коли вже йде майже вже висушена сіль, ми її скроплюємо тим йодатом калію.
На Дрогобицькому солевиварювальному заводі є шість панв – спеціальних місткостей для виварювання мінералу. За добу тут виготовляють до двох тонн солі, а за місяць – близько шістдесяти. Дрогобицька сіль дійсно унікальна, бо її видобуток максимально природний.
Із природних розсолів. Ми сюди воду не закачуємо, і тим більше, що вона мільйони років тому відкладалася. Іде природний процес вилуговування через інфільтрацію. Вода інфільтрується, розчиняється галіт і утворюється соляний розчин. І ми ще виварюємо, ну, можна сказати, на дровах. Це теж, ну, ми не, немає шкідливих викидів в атмосферу. І коли виварюється на дровах, то сіль має час якось скристалізуватися.
Після почутого й побаченого ми точно не могли не спробувати сіль на смак.
І зверху я вам підскажу, таку, такі гарні кристалики собі виберіть, тут є вибір.
Угу. Вона солена, як, ну, як і сіль.
Угу.
Вона смачна. В неї, в неї приємний післясмак, але він не хімозний.
О. Так, от після того, через деякий час ви скажете, ви так, що ніби щось смачне з'їли.
Так. Пані Оксана пояснює, що саме мінімальне людське втручання у процеси робить сіль такою смачною. Однак далі теж нелегка робота. Перед тим, як потрапити до споживача, сіль проходить кілька етапів. Після довгого парування у панвах її вручну збирають, відвозять до центрифуги, потім відбувається сушіння та фасування у впізнаване пакування. Наразі дрогобицька сіль не така популярна, як того хотілося. Підприємство буквально виживає з того прибутку, який залишається після оплати податків. Також постійно триває боротьба проти знищення заводу. Про це нам розповів директор солеварні Олег Петренко. Розкажіть, будь ласка, про те, куди ви зараз постачаєте свою сіль. Можливо, це якісь українські великі супермаркети або закордонні.
Ми поки що в Україні продаємося лише. Пробуємо за кордон. Але є проблема, згідно законодавства, заборонений експорт солі після того, як Артемсіль, державне підприємство, опинилось на окупованій території.
Угу.
І ми дуже хочемо на іноземний ринок спробувати з крупною, з нашою елітною продукцією продаватися. Зараз продаємося переважно Львівщина. Це є такі мережі, як Близенько, Рукавичка, Львів Холод, Арсен, наші локальна мережа Ромашка, це Дрогобицька, і в Сільпо зараз продаємося. Сільпо фактично ми звичайною сіллю продаємося на Західній Україні, а з крафтовою елітною то ми вже зайшли в центр, захід, ще буде південь і північ. Тобто фактично в Сільпо в кожному великому супермаркеті, там де є лавка традицій, там буде продаватися дрогобицька сіль.
Зараз солеварня активно розвивається у кількох торгових напрямках. Зокрема, у соленій крамничці можна знайти не лише класичну сіль, а й зі спеціями, перцем та сиром, особливо сіль пластівцями. Цікавинкою є крафтова кава з сіллю, яку тут продають. Знайти можна й топку солі – символ Дрогобича.
Ну, найскладніше – це фінансування відновлення об'єкту, тому що ми бачили, в якому стані виробництво, в якому стані будівлі, а реставрація дуже дороговартісна. От якщо проста реконструкція відновлення будівель коштує там тисячу доларів, наприклад, ремонтні роботи, а архітектурні вже по реставрації в три рази дорожчі фактично. Нема державного фінансування, ми самі себе утримуємо, самі на себе заробляємо, і плюс ми віддаємо державу. Тобто від чистого прибутку, який ми заробили, наприклад, сто тисяч гривень, якщо ми в місяць заробили, чистий прибуток ми вісімдесят відсотків сплачуємо ще в державний бюджет, тобто вісімдесят тисяч гривень. Ми можемо робити поточні ремонти, можемо купувати недороге обладнання е, і все. А якщо ми говоримо про капітальний ремонт, відновлення дахів чи ще щось, це дороговартісні ремонти, і в нас на це коштів немає, і ми навіть фактично і відкласти, якщо так грубо кажучи, не можемо.
Завод кілька разів намагалися купити та привласнити, однак чи залишилося б тоді виробництво, невідомо. Тож тут шукають інші варіанти, аби розвиватися.
Зараз е, обговорюється нова стратегія можливості вкладення коштів, це державно-приватне партнерство. Це є такий закон, він не повністю працює станом на сьогодні, дуже складно він працює, ми, ми ним не користувалися. Отак мають бути зміни, має бути спрощена процедура, і ми маємо бути, фактично є такі домовленості з фондом держмайна, з певними депутатами народними, що ми маємо виступити пілотом.
Солеварня має великий рекреаційний потенціал, що важливо для країни під час та після війни. Це є у планах, каже Олег Петренко.
Почали спілкуватися з Донецьким е, політехнічним університетом, він релокований до нас в Дрогобич, щодо співпраці, бо вони якраз в тому напрямку мають і знання, і кваліфікацію певну, і вони нам допоможуть. Але нам треба зараз знайти грант і кошти е, для реалізації цього проекту. В планах в червні місяці провести фестиваль є короткостроково.
Попри всі труднощі, солеварня дійсно розвивається. Частину прибутку та мотивацію до розвитку дають туристи. Зокрема, гостями тут були батьки президента Володимира Зеленського. Так-так, це саме вони. Екс-очільник Ем Зе Ес Дмитро Кулеба, журналіст Дмитро Комаров. Команда Дрогобицького солевиварювального заводу – це неймовірні люди, які люблять свою роботу, а це місце дійсно надихає. Тож навідайся сюди, щоб гарно провести час та підтримати українське. Вікторія Мельник, Даніела Долотова, Вікна Ес Те Бе.